сто тринадцять мільярдів доларів В В П за десять років. Саме стільки збитків отримає бюджет України через неповернення біженців з-за кордону. Це також може означати недоотримання близько сорока п'яти мільярдів доларів податкових надходжень. Але зараз в умовах повномасштабної війни бажання мігрантів повертатись зменшується. Це підтверджують дані дослідження Центру економічного відновлення. І без ефективної державної політики, наголошують аналітики, деякі біженці не захочуть повертатись у рідну країну.
За розрахунками, близько одного мільйона чотириста тисяч українських вимушених мігрантів в країнах Європи, а також сімсот тисяч в країнах-агресорах належать до робочої сили. Всього близько двох мільйонів осіб. Більшість дорослих мігрантів складають жінки у віці двадцяти п'яти — сорока дев'яти років, левова частка з яких має вищу освіту та працювали до вторгнення.
Аналітики зазначають, що повернення цих мігрантів є важливим з точки зору забезпечення швидкого та стійкого економічного зростання. Аби зростати з темпом сім відсотків на рік до дві тисячі тридцять другого року Україні потрібно буде залучити від трьох до чотирьох з половиною мільйонів осіб до робочої сили. При цьому більшість з мігрантів, наголошують фахівці, все ж таки вирішили повернутись до України.
В той час як сім-десять відсотків вимушених мігрантів вже вирішили залишитись за кордоном, більшість мігрантів наразі схиляються до повернення. З плином часу все більше мігрантів знаходять роботу. Лише за серпень дві тисячі двадцять другого, січень дві тисячі двадцять третього приблизно сімнадцять відсотків вимушених мігрантів знайшли роботу або почали проходити професійні курси.
У дослідженні зазначається, що найбільша частка вимушених мігрантів будуть готові повернутися після перемоги. І для них головною проблемою є питання безпеки. А от ті люди, котрі вже повернулись у рідні регіони, вказують на складні умови у місцях повернення. При цьому, зазначається у дослідженні, люди із зони бойових дій найбільше готові повертатися з-за кордону у безпечніші регіони за умови надання допомоги із житлом, працевлаштуванням і фінансової підтримки.
Згідно з результатами різних опитувань, наявність добре оплачуваної роботи і відносно вищий рівень життя в Україні сприятиме поверненню наших співвітчизників. Проте із плином часу все більше працездатних українців знаходять роботу за кордоном, що не сприяє їх намірам повернутися, особливо серед висококваліфікованих кадрів.
Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Новини Харків.